Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати ось таку помпу течії. Досить гарний варіант, ціна і якість. Це е, SunSun Gretsch, мультифункціональна помпа е, C W сто сорок. Її потужність від тисячі двохсот до п'ятнадцяти тисяч літрів на годину. Відповідно, є пульт керування з різноманітними налаштуваннями, які я покажу. Розміри помпи вісімдесят на сто тридцять сантиметрів. І повністю показано так її особливості. Ну, зараз розглянемо. Так. Досить цікавий, хоча бюджетний, але досить якісний варіант. Зараз я розкладу повністю все, що в ній є. Сама помпа, блок живлення, одна частина, ось такий механічний пульт керування і безпосередньо сам блок живлення, так, який підключається цим кабелем. Ну, зараз розберемо. Почну, звісно, з помпи. Розмір помпи йде, як я вже казав, сто тридцять сантиметрів довжиною і вісімдесят сантиметрів в діаметрі найбільшому. Повертати її можна на сто вісімдесят градусів. Відповідно, кріпиться на ось такому магниті. І е, ось тут, зверніть увагу, гумова прокладочка, що з цього, що з цього боку, для того, щоб не пошкодити скло акваріума. Виробник заявляє, що вона тримає для, на склі до десяти сантиметрів, хоча е, ставили таку помпу і ставимо таку помпу спокійно на дев'ятнадцятиміліметрове скло, вона, е, в, е, цей магніт її витримує. Ну, але разом з тим. Що стосується якості, досить такий надійний, гарний пластик, досить гарна ізоляція, як бачите, і м'який провід.
Ось таким чином вона виглядає. Звичайний ротор магнітний, там залито все епоксидкою. От і прокладочки, гумові прокладочки і керамічні прокладочки ось тут. Вісь іде керамічна. Досить легко збирається. Хоп, все. Помпа готова. І легко встановлюється. Звісно, такі помпи використовуються в основному для морських акваріумів, для того, щоб сформувати течію для коралів. Це потрібно для життєзабезпечення, але зараз про це говорити не будемо. Це, можливо, буде окрема тема відео колись. От, але між цим. Ось такий тато, мама йде перемикач, з'єднувач від пульта до цієї помпи на закрутці. І, відповідно, блок живлення. Загальна довжина ось цього кабелю виходить п'ять метрів. Що стосується самого блоку управління. Тут є ряд режимів, і досить цікаво, ось тут бачите спеціальний датчик світла, який переводить помпу в нічний режим. Ось бачите, є дві кнопки. Перша кнопка встановлення режимів і годування. Якщо ми короткочасно її натискаємо, вона перемикається по режимах. Якщо натискаємо більше ніж на десять секунд, вона йде на паузу для годування риби на десять хвилин. А потім, коли закінчується цей час, вона переходить в той режим, який ми налаштували. Відповідно, нічний режим можна одним нажиманням виставити без використання датчика освітлення і режим блокування. Тобто, якщо ми зажмемо режим блокування, замочок засвітиться, то ми не зможемо порушити вже потім ті налаштування, які дали. І налаштування потужності потоку, сили швидкості потоку і часу хвилеутворення. Відповідно, режим А хвиль. В цьому режимі можна встановити швидкість потоку і форму хвиль. Рекомендується встановлювати час вже після встановлення швидкості потоку. Майте на увазі, зразу встановлюємо швидкість потоку, досить плавно це все робиться, а потім визначаємо час. Режим Б – це той режим, як би можна назвати, довільний. Потужність хвилеутворення буде постійно змінюватись випадковим чином. Швидкість, відповідно, потоку і хвиль буде змінюватися довільно. І режим С – це режим безпосередньо потоку. В режимі потоку не буде хвиль, просто постійне перемішування води, тобто як циркуляційна помпа. Ми тут регулюємо просто її потужність. Досить плавне регулювання, дуже класне. І режим годування, як я вже казав, зупиняє помпу на десять хвилин. Нічний режим. Помпа буде зберігати відповідну, да, потужність мінімальну от, для нічного режиму. Ось таким чином ми перемикаємо. Іде світлова індикація, камера передає. Ось вибір режимів. А режим хвиль, Б довільний режим, С просто режим потоку. Відповідно, якщо ми нажмемо один раз на нічний режим, нічний режим, тобто зменшує потужність. Ось так перемикаємо. Якщо ми затиснемо ось цю кнопку, тут так і пише режими і годування. От десятихвилинна пауза. Для того, щоб риба могла спокійно поїсти. І все, через десять хвилин помпа переходить в свій режим. От. І, відповідно, ви можете заблокувати для того, щоб відвідувачі, ваші гості, да, не могли змінити налаштування. Тобто, якщо ми зажимаємо на десять секунд ось цю кнопку замочок, то в нас ті налаштування, які ми встановили, вони вже змінюватися не будуть. Ось таким чином здійснюється налаштування. І нагадую, що тут є датчик світла.
Досить цікавий девайс, дуже гарна якість всього. Мені подобаються механічні, оці, механічні пульт керування. Все досить зрозуміло, все досить просто. От, я думаю, що хто розуміється на морі і не тільки, тому що цю помпу ми будемо встановлювати в прісний водний акваріум для того, щоб забезпечити нормальну течію. От, е, зацінить, як я кажу, ціна, якість досить на високому і гарному рівні. Ну, а ви пишіть, звісно, коментарі стосовно цього девайса. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім успіхів!